Мої дорогі підписники та гості мого каналу, радий вас вітати у себе на YouTube каналі. Багато хто писав в коментарях, чому не робиш причіп. Друзі, всьому свій час, він ще потрібен. Він трошки працює, да, він в такому жахливому стані, но він виконує поки свої функції. Так, на нього положення. Так, друге питання таке в коментарях розповсюджене, що там Валерчик з водою? Воду ще не зробив. Я вам скажу так, в мене є товариш, дядя Вітя. <laughs> Дядя Вітя, тобі привіт, ти мій підписник, переглядаєш всі мої відеоролики, дякую тобі за підказку, за пораду. Каже, це вся та автоматика ні в куди не годиться. Одним словом. Каже, купи дорожчу, ця я брав за 790 гривень, купи за 1300 і буде тобі щастя. Ну, наразі поки так. Є водичка з башні і тому раді. Так. Кіт, що ти, змій? Такий вже жирний став, капець. Дивіться, які вони попідростали, стали здорові. Ну, TikTok десь вічно в поисках чогось. Так, друзі, що я хочу сьогодні зробити разом з вами? Беремо це відерце, беремо ножнички і йдемо збирати врожай. Хто не вірить, що врожай можна збирати і зимою, пішліть за мною. Так, я ж не обманював. Дивіться, недавно тільки сніг тут лежав, а вже все втаяло. Я ж не обманював по поводу врожаю. Дивіться, яка тут петрушка. Зараз її будемо вирізати і давати нашим курям, щоб вони несли хороші яєчка. Бачите, яка петрушечка. Так, друзі, дивіться, яка петрушка. Зараз піду попробую дати їм, чи клюватимуть, чи ні. Така петрушка на вигляд сам би їв би. А ну пишіть в коментарях, чи можна її вживати, коли вона вже побачила всі морози, всі вітра, нічого їй не сталося. Цікаво. Ну тут це я найгіршу вирізав. Є тут дійсно така дуже в хорошому стані. Дивіться, яка. Друзі, щоб сказати, що вони накинулись на неї, на цю петрушку, я нічого не скажу. Так щось обережно клюють. Не знаю. Може, вона їм не пахне вже. Може, вони цим коронавірусом переболіли, хто їх знає. Другі б кури, я так думаю, їли б її аж за вухами шелестіло, а ці я не знаю. Якісь неправильні кури.
Так що водичка в них є, корм є. Да, навіть он ракушняку набив, жують. Потім кабаки їм даю. Кабаки їдять дуже хорошо. Я їм на кубики ріжу, ну, з задоволенням їдять. А ось петрушку. Так, дивіться, щоб поки я прийду, щоб її вже не було, щоб другу порцію вам насипав. А то яєць щось не видно поки. Так, добре, друзі, йдемо далі. Зараз вам покажу поповнення моєї колекції. Ну що, друзі, готові до нового підпалу? <laughs> Чи ні? Дивіться. Дуже хороша людина подарувала мені в колекції от таку ось річ. Я думаю, люди трошки старші мене застали такі машинки для стрижки, хто не знає. Я вам скажу більше, мене моя бабушка також стригла такою ось машинкою. Зараз вам я її покажу. Ось вона, більш в гіршому стані. Ось вона, радімая. Тут ось зуби вже проїла. І що хочу я вам сказати. Після стрижки даною машинкою в мене в дитинстві така, <laughs> можна сказати, фобія сталася. Ходить до перукаря. Ну, до бабулі так мінімум. Дивіться, вона наскільки скублася, може вона не налаштована була, може ще щось. Ну, я краще не стригся б місяців 3, чим стригтися такою от машинкою. Це, я не знаю, овець, мабуть, стригти. Ними можна. Так що, ну, цю треба змазати. Ну, живодьорські такі методи стрижки раніше були. Я вірю, зараз попривикали, позвикали до розкоші, аби електрична, та ще й німецька, щоб все. І ні єдиного звуку не здавала вона. Так, такого не було. Ось, береш оцю машинку і стрижешся. Машинка для сурових таких чоловіків. Хто такою машинкою не стригся, той нічого в світі не бачив. Так що, друзі, і ще одна річ в колекції – це ось такий старовинний ключик. Знаєте, воно в кожному, до кожного велосипеда йшли такі ключі. Я не знаю, як вони називалися, забув точніше. Ну, в мене їх безліч, оцього нового зразка. А це більш такий старого зразка. Все тут заокруглено, красиво. Ну, Такий він, непоганий. Це все йде до мене в колекцію. Так що, друзі, хто на стрижку, записуємося до Валерчика. Як то знаєте, хто хорошо себе вів, іде на стрижку до хорошого перукаря. А хто погано себе вів, іде на стрижку до Валерчика. І буду стригти оцією, якою мене в дитинстві мучили. <laughs> Бачите, раз, два, раз, два. Нічого, пострижем. Не бійтесь. Добре, друзяки, буду ще щось ще робити. Роботи багато. Це я вам так показую подгончики свої. Ну, ще дуже багато не показав. Я думаю, буде час, буду все показувати, що в мене є. Всім дякую за увагу. Я думаю, не прощаємось, слідкуємо, не перемикаємося. Ну що, друзі, пройшло десь півгодинки, поки я працював по господарству. Дивіться, яка ситуація. Не їдять вони цю петрушку. Питання чому? Не знаю. Так, ну що? Потім я зателефонував до мами, мама говорить, каже, ти що? Каже, якщо є таке добро, говорить, привозь. Я ось нарізав петрушки. Зараз, дивіться, яка, ух, красота яка. Зараз везу, батькам відвезу. Так що, друзі, якось так. А кури й не хочуть їсти. Ну що, шановні, раз, два і стемніло. Дав я своїм тиранозаврам, тим же ж курям, водички налив. Зараз несу їм кабак на тисаку, бачите? Зараз цим тисаком будемо рубати їм цей кабак. Ну що, друзі, мабуть, в ресторанах не так подають красиво, як Валерчик, бачите? Своїм курям. <laughs> Ну що? Давайте їжте та несіть нам яйця. Бачите, яка краса. Хоп. Кільцями нарізаємо і даємо. А вони їдять. Кабаки вони люблять дуже добре. Це для них прям делікатес. Їдять із задоволенням. Так, що там? Ну що? Смачного вам, тиранозаври наші. Добре, друзяки, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна. Зараз витримо цей тесак і будемо потихеньку підганяти свої домашні справи. Далі. Так що всім дякую ще раз за перегляд даного відео. Слідкуйте за моїм каналом. Далі буде тільки, тільки цікавіше. Всім добра!